Привіт, привіт!
Щирі вітання вам надсилає наша команда.
Команда дитячої, молодіжної студії телебачення «Разом» Полтавської єпархії
Української православної церкви Київського патріархату.
В ефірі 487 випуск дитячого інформаційно-пізнавального тележурналу
Завжди разом!
Натхненно та завзято ми бажаємо вам радісних вражень,
рясних Божих благословінь і миру усім вашим родинам.
А щодо нашого сьогоднішнього випуску, то він буде особливим.
Адже майже уся наша програма – це суцільна рубрика ФІФ.
Флора і фауна.
Ми будемо говорити про природу, про рослини і про веселих та непосидючих мешканців нашої планети.
І в кожній рубриці ми будемо наголошувати на тому, як важливо берегти все те, чим Бог оточив нас у цьому світі.
Все, що створено Богом, дуже потрібне. У природі немає нічого випадкового. Кожна пташка, дерево, комаха і навіть травинка мають своє призначення на землі.
Зараз ми вас хочемо познайомити з Антоніною Степанівною, директоркою ботанічного саду Національного педагогічного університету. А скажіть, будь ласка, ось багато людей навесні випалюють суху траву і думають, що це вони роблять на користь природі. Скажіть, чи правда це йде на користь природі?
Це навпаки дуже шкодить природі. Почнемо з того, що в природі все збалансовано. Те, що ми бачимо по весні на поверхні, це відмерлі рештки рослинок. І вони утворюють так звану природну підстилку. Вона дуже корисна. У ній живе дуже багато різних мікроорганізмів, які переробляють ці рослинки у поживний ґрунт, на якому потім будуть зростати багато інших різноманітних рослинок. Коли ми по весні починаємо все це випалювати, ми знищуємо всі ті бактерії, тобто гнильні бактерії, ми знищуємо різних черв'ячків, які переробляють і покращують ґрунт, склад ґрунту. І потім порушується цей баланс. І ми отримуємо абсолютно неродючу місцину. На ній через 3-5 років може відновитися отой склад мікроскопічних тваринок, які живуть там, черв'ячків, жучків, і також трав'яний покрив.
Немає трав'яного покриву, це означає те, що на цій містині почнеться вимивання родючих ґрунтів, почнеться і далі вимивання, адже вода буде текти, вимивати і далі родючий ґрунт, і ми втрачаємо його цінність. На місці випаленого місцини дуже швидко появляються бур'яни. Найшкідливіший бур'ян, який є, це амброзія полинолиста. А вона отруює наш організм, вона визиває алергічні реакції, запалення носа, горла. Тобто ми цим самим наносимо дуже велику шкоду нашому довкіллю. Природа ось ця збалансована. Якщо ми от починаємо знищувати одну рослинку, ми вкорочуємо, як би сказати, життєдіяльність, припиняємо життєдіяльність інших рослин. А порушення взаємозв'язку в природі приводить до великих катаклізмів.
Антоніна Степанівна, ось ми дивимося вниз і бачимо тільки суху траву. І хіба вона не заважає рости новій траві?
Давайте подивимося на нашу от суху травичку, яка в прошлому році зеленіла, але відмерла за зиму. Що ми бачимо? Ось погляньте, в нижніх шарах вже відбуваються гнильні процеси. Тут працюють бактерії, і пройде деякий час, і під дією вологи ось оці сухі всі рештки перетворяться, ось погляньте, у прекрасний поживний ґрунт, на якому, ось погляньте, вже починає рости інші рослинки. Тобто ось оці всі сухі рослинки дають життя іншим рослинкам, і корінці яких знаходяться ось у цьому родючому шарі.
Ми розкопали тільки що лише невеличкий клаптик землі, а знайшли купу тваринок і рослинок. А люди за недбалістю випалюють цілі поля таких рослинок і тваринок.
Так, дійсно, це, звичайно, велика помилка людини. Треба гарно всім усвідомлювати і знати про це, щоб зберігати нашу природу, прекрасних жучків, мурашок, які ми зараз ось бачимо, які вже працюють над тим, щоб перетворити ось цю суху траву у родючий ґрунт.
Оля, подивись, скільки сухої трави, давай її всю спалимо.
Ти що? Ти взагалі знаєш, що близько 20 пожеж виникає саме в таких відкритих ділянках?
Виходить, що ми не тільки шкодимо природі, а й собі.
А ти сумнівався?
Вогонь на відкритій місцевості – це дуже небезпечно. Мало того, що він випалює на своєму шляху рослин і комах, може зашкодити ще й нам, людям. Віталію Васильовичу, люди випалюють траву, але це як шкодить їхньому здоров'ю?
Це вкрай небезпечно тим, що люди не контролюють це випалення. Вони випалюють, залишається вогнище, вогнище розгорається, і йому допомагає, коли сильний вітер, допомагає розповсюдитися на житлові будинки, на лісові масиви. Особливо небезпечно, коли це виходить таке вночі, тому що люди відпочивають, вогонь підближується до їхніх господарств, люди тоді починають панікувати. В першу чергу необхідно, коли помітили пожежу, навіть не лише коли в будинку, а коли вже побачили, що на великій площі горить трава і розповсюджується, негайно викликати треба 101, телефонувати за 101.
Кирило, дивись, це квітка очерету. Якщо вона загорається, вона розносить полум'я дуже швидко і виникає велика пожежа.
Така гарна і маленька квітка, але приносить велику шкоду навколишньому середовищу.
Біля таких водних територій, де велика кількість очерету є, і люди випалюють цей очерет, щоб ріс молодий очерет. Але це край небезпечно. Чому? Тому що в цей період різні тваринки починають гніздитися. Коли підпалюють очерет, вони тікають з цих гнізд.
Віталію Васильовичу, скажіть, будь ласка, як часто діти стають причиною весняних пожеж?
Вони думають, що до будівель далеко, до лісів далеко, підпалюють цю траву, починають пригати через неї, що вкрай небезпечно, тому що можуть загорітися навіть одяг. І починають, коли вони бачать, що розповсюджується пожежа, що вони нічого не можуть зробити, вони просто тікають звідти і нікому не розповідаючи про те, що вони підпалили. В цей час вогонь розповсюджується, він наближається до житлових будинків, що приносить велику шкоду. Також бувають випадки, коли діти бояться, що їм за це попаде від батьків, при те, що вони підпалили велику територію, вогонь дуже розповсюдився, вони починають самі гасити, внаслідок чого отримують опіки. Це вкрай також небезпечно, тому що опіки можуть бути і тяжкими. Внаслідок таких опіків вони можуть потрапити до лікарні. То, знаєте, краще, по-перше, сірниками не бавитись, коли горить трава, не треба її підпалювати. Коли вони несуть матеріальні збитки, велику шкоду, то за це також батьки будуть нести відповідальність, відповідати за ті наслідки, які внаслідок пожежі сталися.
Після розмови з рятівником і з біологом ми з друзями зрозуміли багато важливих речей, що для флори і фауни важливий кожен квадратний сантиметр, адже у ньому живуть багато рослин і тварин, і люди повинні їх оберігати.
Ми дізналися, що людина, випалюючи суху траву, може нашкодити не лише природі, а й собі.
А ще маленька пожежа може перетворитися в велику. Вона може розповсюдитися у лісі або навіть на житлових будинках.
Тож давайте дбати про природу, адже тоді ми збережемо і життя.
Ну що, переконалися, що звичайні пустощі з вогнем можуть зашкодити і тваринам, і рослинам.
А ще в таких вогняних стихіях гине чимало птахів, руйнуються їхні домівки.
В цей час пташки відкладають свої яєчка і можуть загинути маленькі пташенята.
До речі, про пташенят і про дорослих птахів наші кореспонденти розкажуть у наступній сторінці нашої телепрограми.
Бог створив усе живе, що ми можемо бачити на нашій планеті Земля. О, різних пташок, комашок, собак, котів, гусей, свиней, слонів, мишей, тварин і рослин.
А людину Бог створив для того, щоб вона піклувалася про все живе.
Яку красу створюють усі ці живі істоти, особливо навесні.
Варто тільки опинитися у парку або лісі, відразу починаєш насолоджуватися співом пташок.
Погодьтесь, пташки – це найкраще, що є на нашій землі. Вони такі красиві, і їх люблять усі, і дорослі, і малі.
Щовесни ми всі чекаємо на приліт пташок. Всім нам подобається їх спів. Але щоб пташкам теж хотілося співати, ми, люди, повинні про це подбати.
Природа – це взагалі важливо, і ми з вами є частиною цієї природи. А птахи, вони надзвичайно красиві, хоча в природі все красиво. І іноді, от коли такі затяжні зими, птахи, якби потребують великої уваги людей.
Птахів необхідно зустрічати, тому що вони прилітають в різні погодні умови, і вони вимагають допомоги. Їм потрібно дати допомогу. От вони вертаються з вирію, їм треба підготувати шпаківні, синичники.
Протягом року працюємо з дітьми, щоб діти покращували свою майстерність щодо виготовлення гніздівель, щодо виготовлення годівниць, щоб вивчали біологію птахів. Таким чином діти більш уваги приділяють цьому питанню, навіть залучають до цього своїх батьків.
Учні нашої школи разом з нашими учителями приймають активну участь у різних конкурсах. Кожен рік ми робимо годівнички на уроках трудового навчання і також вигодовуємо їх.
Птахи – це символ весни, і птахи якомога більше нам показують, що природу треба любити, берегти.
Птахи нам допомагають, це частина природи.
Нам треба більше стежити за нашим довкіллям, щоб екологія наша не була настільки поганою. Ну, зараз у нас становище не найкраще, але треба Менше смітити і більше прибирати, і не думати, що хтось замість нас це зробить.
На перший погляд, це лише купа якихось цвяхів і дощечок.
Але гарна уява і декілька хвилин вашої праці
перетворять купу матеріалу в величезну допомогу.
Діти, подивіться, яка зараз самотня годівничка, бо влітку вона зовсім не потрібна пташкам. Їм і так багато їжі. А до речі, виготовили цю годівничку такі ж дітки, як ви, гуртківці гурточку «Промінь».
Ми зараз несемо цю прекрасну годівничку, щоб вона відпочивала до наступної зими.
Пташок називають санітарами природи, іноді лікарями. Але чому? Тому що пташки навіть не помічають, а роблять стільки добра природі. Пішли вони пообідати. З'їли якусь шкідливу комашку, вилікували якесь дерево.
А люди, в свою чергу, повинні віддячувати пташкам. Наприклад, годувати їх, будувати різні будиночки, наприклад, маленькі шпаківні або інші. І найголовніше – не шкодити їм.
Подивіться лише на цю кору. Тут же ховається дуже багато шкідників, які п'ють соки дерева. І дерево потім засихає.
Але прилітає пташка, сідає і своїм дзьобиком із-під кори дістає дуже багато шкідників.
І пташка сита, і дерево задоволене.
Ви знаєте, що одна із основних справ людини на нашій землі – це турбота про оточуючий світ.
Точно, і як це не дивно, не саморозвиток, не досягнення дивовижних перемог.
Так, а звичайно, турбота про оточуючих, про світ, в якому ми живемо.
І для цього не потрібно робити великих звершень. Достатньо допомогти мамі, прибрати у кімнаті, зробити щось просте і звичайне.
Далеко ходити не треба. Досить лише вийти на подвір'я, пройтися рідною вулицею.
Повірте, там ви завжди знайдете цікаву справу, в якій ви можете себе реалізувати.
Зараз перебуваємо у музеї Котляревського. Ми будемо копати клумбу і саджати туди квіти. А також ми разом з Настею будемо білити дерева.
Влітку я буду милуватися на ці квіти, котрі я посажу сьогодні. Ми тут живемо, і, по-перше, це корисно для нас, і ми зберігаємо цю всю красу, і, можливо, ця природа колись допоможе нам.
Зараз ми із дівчатками прописуємо рядочки. Тьотя Наташа зараз буде сіяти квіти. Тут буде клумбочка чорнобривців гарних. А Діанка ці рядочки буде зараз сапочкою закопувати. 2 роки поспіль весною з донькою ми приходимо на садибу Котляревського для того, щоб допомогти робітникам музею. Мені дуже сподобалось зробити щось гарне, приємне для полтавців і для самих себе. Від цього отримуєш задоволення і гарний настрій.
Сусідам допомагай і про свій добробут дбай. Білили дерева і саджали квіти ми ще і біля своєї затишної оселі.
Зараз ми перекопуємо землю для того, щоб посадити тут чорнобривці.
Фарбуємо бордюрчики, білимо дерева, садимо квіти, все задля того, щоб наша Полтава була красивішою.
Це ще наша нова студія, тому ми піклуємось про те, щоб тут було затишно і щоб наше око завжди радувалося тому, що ми тут бачимо.
Сьогодні студія «Разом» прикрашає наше улюблене місце, де вони тепер живуть поруч із нами і дуже раді, і дуже вдячні за те, що вони роблять світ навколо себе яскравішим, гарнішим, як на словах, так і на ділі.
Ми лише тоді чогось варті, коли ми разом. Тож в ваших силах зробити куточки нашого рідного міста красивішими і охайнішими.
І для цього не потрібно витрачати купу сил.
Достатньо покликати своїх друзів, попросити дорослих, і вони вам обов'язково допоможуть.
І треба навчитися дивитися на світ з любов'ю.
Адже Господь дав людині особливе завдання бути господарем цього світу.
А ми вам нагадуємо, що з вами була дитяча молодіжна студія телебачення «Разом» Полтавської єпархії Української православної церкви Київського патріархату.
І 487 випуск дитячого інформаційно-пізнавального тележурналу «Завжди разом».
І хай вас завжди підбадьорює наше гасло.
Ми лише тоді чогось варті, коли ми разом.